Члени Національного агентства. У нас розпочинається чергове засідання Національного агентства. Чи ми вже в ефірі? Ми вже можемо працювати. Доброго дня всі присутні на засіданні. Дякую всім, хто зміг доєднатися. Сьогодні останнє літнє засідання Національного агентства. І входимо в новий рік. Пам'ят... Традиційно для більшості з нас новий рік починається не в січні, а починається у вересні. Тож перед новим навчальним сезоном є необхідність розглянути у нас сьогодні на порядку денному сімнадцять окремих питань. Шановні колеги, перед тим, як ми почнемо наше офіційне засідання, я б хотів, на жаль, вже традиційно сказати декілька слів. Сьогодні ми засідаємо двадцять шостого серпня, всього два дня після Дня Незалежності України. Вчора в мене була така нагода бути на молитовному сніданку, який робили в честь Дня Незалежності України. І президент України там сказав одну річ, яку я б хотів, ну, ретранслювати його слова, переказати, що двадцять другого, вибачте, двадцять третього лютого, а, в ніч з двадцять третього на двадцять четверте, йому прийшлось готувати страшний виступ і казати, що в Україні почалась війна. Рівно через декілька місяців, двадцять четвертого серпня, він каже, я готував виступ і виступив до народу України про те, що Україна залишилась незалежною. І що вона є незалежною. Схожі дати, різні посили. І я згадую, що для мене з дитинства День Незалежності був чимось особливим, бо я був геть маленьким хлопчиком, там шостий клас, здається, коли стала Україна незалежною, я сподівався на величезні зміни. І вони відбулися. Але тоді ще не було усвідомлення особисто у мене, як дитини, що ці зміни – це не просто розчерк пера якихось політиків, це величезний тягар багатьох людей. І цей тягар зараз несуть мільйони українців, які своїм життям і здоров'ям дають нам можливість святкувати День Незалежності, дають можливість мріяти і будувати плани на майбутнє, бо все ж, чим ми сьогодні будемо з вами займатися, це плани на майбутній навчальний рік. Тож давайте згадаємо всіх, хто зараз на фронті, помолимося за їхню здоров'я, сили і згадаємо всіх, хто поклав своє життя, захищаючи нас, боронячи нашу незалежність, боронячи життя кожного з нас і даючи можливість нам працювати щодня. Колеги, пропоную оголосити хвилину мовчання.
Дякую, шановні колеги. Саме страшне у всій цій ситуації, що ми починаємо звикати жити в війні. А до цього не хочеться звикати. Добре, налаштуємося на робочий, на робочу атмосферу. Колеги, у вас розданий порядок денний. На погоджувальній раді ми обговорювали всі пропозиції, які були висловлені на погоджувальній раді щодо зміни порядку денного, порядку розгляду справ були нібито враховані. Чи подивилися ви оновлений порядок денний, чи є якісь пропозиції, зауваження? Немає. Тоді я пропоную голосувати. Хто за те, щоб підтримати цей порядок денний? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Перше питання сьогоднішнього порядку денного про розгляд рекомендацій Комітету з акредитації освітніх програм щодо надання умовної відкладеної акредитації відповідно до постанови Кабінету міністрів двісті дев'яносто п'ять. Наталія Миколаївна, будь ласка, вам слово.
А, дякую, шановний Андрію Петровичу, шановні колеги. А, повідомляю вам, що восьмого серпня відбулося засідання Комітету з акредитації освітніх програм, де був здійснений розгляд заявок закладів вищої освіти, які висказали намір от проходити акредитаційну процедуру за частковим там або без проведення акредитації освітніх програм. Власне, комітет з акредитації освітніх програм разом з відділом акредитації ретельно перевірив усі заявки, усі надані документи, які обґрунтовували заклади на отримання таке право, і в результаті ми прийшли висновку, який висвітлено вам у вигляді таблиці в папці матеріалів засідання. В таблиці представлено близько п'ятисот програм, які наразі ми пропонуємо до підтримки як таким, які можуть проходити, ну, цю процедуру акредитації з проведенням часткової або без проведення акредитаційної експертизи відповідно до постанови Кабінету міністрів України двісті дев'яносто п'ять від шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Як бачите, в таблиці представлені заклади, які відповідають як постанові Кабінету міністрів, так і нашим а, правилам, нашим вимогам. Ось це заклади, які провадять військову освіту і мають відповідні програми, це заклади, які релоковані, це заклади, які знаходяться в процесі реорганізації, це заклади, які звертаються з проханням а, отримати такий дозвіл, оскільки вони а, є, ну, потрапили в обставини там непереборної сили в умовах військової агресії. Це заклади, які знаходяться на території, які визнані Кабі-, Міністерством розвитку території там реінтеграції, як такі, що знаходяться, знову ж таки, на території потенційних там, можливих бойових дій. Ось, і це заклади, які за своїм рішенням вирішили припинити реалізацію тієї чи іншої програми. Усі документи представлених програм знаходяться в належному вигляді. Дякую за увагу.
Дякую, пані Наталя, за представлення е, пропозиції комітету. Колеги, вчора ми мали невелику дискусію з цього приводу. Чи є якісь запитання, можливо, ретельне вивчення документів, щось в когось є сумніви по якомусь із пунктів чи питань? Не бачу жодних інших пропозицій, крім е, обговореної заздалегідь е, рішення про те, щоб підтримати рішення комітету і дати можливість згаданим освітнім програмам згідно додатку проходити акредитацію згідно постанови Кабінету міністрів двісті дев'яносто п'ять у спрощеному режимі. Хто за це, колеги? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Наступне питання про розгляд акредитаційних справ. Колеги, сьогодні у нас невелика кількість освітніх програм. У нас, на жаль, були обставини, які не дозволили в свій час галузевій експертній раді на належному рівні підготувати висновки до цих справ. Якраз обставини викликані непереборними силами, пов'язаними з агресією Російської Федерації. Тому аж в серпні ми розглядаємо ці акредитаційні справи повторно. Це справа Таврійського національного університету імені Вернадського «Музичне мистецтво», музичне мистецтво, інструментальне виконавство і Таврійський національний університет імені Вернадського, бакалавр, музичне мистецтво та вокал. Колеги, чи є представники закладу вищої освіти?
Представники закладу, підніміть, будь ласка, руку. Представники Таврійського національного університету імені Вернадського, підніміть, будь ласка, руку.
Ну, запрошення було їм надіслано. Все є перевірено. Колеги, тоді я ставлю на голосування, оскільки закладу нема, ми між собою обговорили на погоджувальній раді, в нас була єдина позиція. Якщо ні в кого нема заперечення, ставлю на голосування пропозицію надати відмову в акредитації згаданим освітнім програмам. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Переходимо до